At last, a true battle. You have done well, XCOM. Know that you have earned a good death.
Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, у мікрофона В'ячеслав. І в сьогоднішньому проходженні XCOM 2 я відправляюсь на штурм цитаделі першого обраного, вбивці. Розпочати дану операцію можна, виконавши три секретних завдання в залі тіней від фракції женців, та добре підготувавшись, здобувши листову броню та магнітну зброю як мінімум. Штурм починається з ніби секретного входу в цитадель, де нам потрібно знайти портал до камери відродження обраного, паралельно вислуховуючи откровення самої вбивці.
Okay, people.
Ей, народ, будьте насторожі і не забувайте, навіщо ви тут.
Stay alert and remember why you're here. That thing dies today, no matter what it takes.
Ця тварюка сьогодні помре, чого б це не вартувало.
Detecting a strong energy signature further ahead in the facility.
Сильний сигнал в глибині будівлі, навіть не сумніваюся, що це наш обраний.
There is no doubt in my mind that it is the Chosen. Then that's where we
Отже, туди і направимося.
Take pride, XCOM. Pride that you have come further than any of your kind.
Гордіться, адже вам вдалося зайти далі, ніж будь-якій іншій людині. Гордіться, тому що сьогодні ви помрете в ім'я старійшин. Я сподівалася, що ви ніколи не знайдете це місце, і тепер ви змушуєте мене діяти. Пощади не чекайте.
No quarter.
В вашому світі достатньо проблем, але ви вирішили прийти сюди, до мене, щоб марно згаяти відпущений вам час. Ви недостойні життя. Завжди радила старійшинам проявити терпимість до вашої раси. І погляньте, чим це закінчилося. Мої брати були праві, ви недостойні існувати.
Worthy of existence. The elders could have destroyed
Старійшини могли знищити всю вашу расу одним лиш словом, але вони відновили ваш світ, повернувши вам надію. І ось як ви відплатили за їх щедрість.
their generosity. Would it be so hard to trust
Невже так важко довіритись старійшинам, повірити на мить, що мова йде не тільки про долю одного світу, що людство не центр Всесвіту, а лише мала частинка єдиного цілого?
small part of a greater whole? Your greatest
Вашим найкращим вченим не підвладна і мала частка знань старійшин, однак навіть вони повинні усвідомити нарешті марність цієї боротьби. Єдиний спосіб вижити – це підкоритися. Нічого не нагадує в порівнянні з реальним світом.
Щораз старійшини пропонують пощадити вас, але ви вперто продовжуєте супротив, обрікаючи на гибель всю свою расу.
You doom your entire race.
І будемо продовжувати боротися аж до перемоги.
It is not our will
Нам не потрібні ваші страждання. Людству доведеться багато чим пожертвувати, але нагорода того варта. Здайтеся, і у людства буде велике майбутнє.
Ensure the future of your people.
Велике майбутнє маленьких рабів. Мабуть, відмовимось. Ми не чудовиська. Ми не любимо смерть і руйнування. Ви звинувачуєте нас у власних невдачах, закриваючи очі на істину.
Blind yourself from the truth.
Я пропоную мир. Не вам, ваша доля вже вирішена, але дітям ваших дітей. Здавайтесь, і вони, можливо, будуть жити, а разом з ними і весь Всесвіт. Або ми переможемо, а пам'ять про наших ворогів зникне в віках. Нарешті, діставшись до порталу, ми направляємося на зустріч із собою вбивцею.
Alien transport device of some kind. Understood. Looks like we found our way out of here. What is that? Some kind of stasis chamber for the Chosen?
Що це? Спеціальна стазіс-камера для обраних?
No wonder they keep coming back at us despite everything we throw at them.
Це пояснює, чому вони повертаються, не вдивлячись на всі наші спроби їх прикінчити. Ви все ще прагнете до своєї цілі, не звертаючи з наміченого шляху. Підходяща епітафія для вашої раси. Сподіваюсь, вас не забудуть. Здається, так уже говорив Танос Тоні Старку. Марвел, крадете ідеї. Нарешті, справжня битва. У вас є привід гордитися собою. Ви заслужили достойну смерть. Перемігши вбивцю вперше в цій операції, ми відправляємо її в стазіс-камеру, яку тепер ми повинні знищити за певну кількість ходів, щоб наступного разу ліквідувати вбивцю назавжди.
At one time, you were all chosen by the Elders. Honor them.
Thought this possible, to fight another on equal footing.
Я й не в'являла, що це можливо, боротися з кимось на рівних.
You have my It is only when
Дякую вам. Справжнє випробування для воїна можливе лише коли на кону його життя.
my resolve remains
Я вірна своїй цілі, і моя рішучість непохитна.
I am the will of the elders.
Я знаряддя волі старійшин, клинок, що б'є з тіні. Я не зламаюсь, я знайду свою ціль.
You are weak and you will fail.
Did you see that one?
Ви достойно боролися, XCOM. Сподіваюсь, у вас вистачить сил, щоб відбити свій світ. Ось так завершилась історія першого обраного, вбивці, достойного супротивника та заклятого ворога. Але не завершилась історія нашої боротьби. Навіть зараз ми відчуваємо її відсутність, голос, що замовк назавжди. Ви народжені завдяки нам. Невже не наша життєва сила тече в ваших жилах? Ми відчуваємо таку втрату, але в вас ми відчуваємо щось інше, зарозумілість, а ще задоволення. Цьому є лише одне пояснення. Ваша людська природа взяла гору над розумом. Ви відкинули наш дар. Що колись дане, можна і забрати. Така доля чекає всіх нас, якщо ви зазнаєте поразки. Поверніть нам їх шефа, поки ще є час. Залиште нас. Такою була битва з обраним. Я дякую за вашу увагу та до нових зустрічей в хороших та цікавих іграх на каналі ViaViSUA.